Всім привіт! Магазин My Apple на зв'язку. Сьогодні мати смарт-годинник від Apple – звичайна річ. Цим нікого не здивуєш, але для тих, хто хоче виділятися і мати якісь ексклюзивні речі, ексклюзивний смарт-годинник, ми маємо в наявності ось таку новинку. Лише в нашому магазині в Україні більше таких новиночок і Gold Edition версій не існує. Тому ця версія ексклюзивно в обмеженій кількості. Це Limited Edition Apple Ultra Max з великим екраном 2,2 діагональ і з дуже потужним та яскравим дисплеєм Infinity. І окрім незвичної коробочки і назви Gold Edition, ці смарт-годинники дійсно виконані по-королівськи. А ось і сам смарт-годинник, як бачите, він повністю виконаний в золотому корпусі. І так, він буде дуже виділятися і привертати увагу. І, як я й говорив, великий безрамочний дисплей 2,2 діагональ. Також зазвичай ці смарт-годинники продаються або в сірому, або в чорному корпусі, але ця новиночка має ось такий чудовий неповторний gold корпус. І так, це метал, титан, алюміній, поєднання і скло, і кераміка на звороті, болтики, тобто все максимально оригінально, і ці смарт-годинники можуть не лише приймати дзвінки, а й відповідати, тобто можна по ним розмовляти. Також приймати повідомлення Instagram, Viber, Facebook, Telegram, тобто будь-які, які ви налаштуєте. І зазвичай по стандартному відеогляду збоку у нас динамік, щоб ви чули співрозмовника, музику, відео також можна крутити, кнопка ввімкнення спорт-режиму. До речі, спорт-режимів тут дуже багато, тому можете вибрати будь-який і займатися спортом. Безпосередньо колещатко, Digital Crown. Також смарт-годинник має вбудований мікрофон і кнопку вимкнення, кнопку блокування. Щодо задньої сторони, це кераміка, скло, болтики і також надчутливі датчики для виміру стану вашого здоров'я. Так, ці смарт-годинники також вимірюють стан вашого здоров'я, кисень в крові, а також серцебиття. Мають безліч заставочок на робочий стіл, можна поставити навіть свою фотографію. Як бачите, можна встановлювати допоміжні додатки. Їх дуже багато, тому ви без проблем встановите саме ті, якими ви користуєтесь частіше. Безпосередньо набір номера, сенсор працює дуже якісно. І також до комплектації цих смарт-годинників входить ще два ремінці. Відверто кажучи, це, мабуть, Rolex в світі смарт-годинників, тому що ось такий зовнішній вигляд, ну, точно буде як привертати увагу, так і підкреслювати ваш стиль. Щодо ваги, враховуйте, що це все ж таки смарт-годинник на чоловічу руку. Ось дуже цікаво виглядає. Якщо ви полюбляєте ще й прикраси, то ця версія саме для вас. Ось так вони виглядають в золотому кольорі. Розмір регулюється, достатньо витягти ланцюжок. Поєднання чорного та золотого – це завжди безпрограшно, тому ось так виглядає смарт-годинник Gold Edition Чорному ремінці. Отже, якщо ви бажаєте ексклюзивну новиночку від нашого магазину, таких більше ні в кого точно не буде, тому що ця версія лише в нашому магазині з великим екраном 2.2 Infinity Display. Також ці смарт-годинники можна мочити, вони не бояться вологи. Переходьте за посиланням, замовляйте, пишіть нашому менеджеру. В наявності обмежена кількість. Gold Edition, лімітована версія в золотому корпусі, чекає вас в нашому магазині по дуже приємній ціні. Всім гарного дня та мирного неба!